Ваш гурт називається.
Західний вітер.
Я тепер вже знаю, що ви Ярослав Галан.
Західний вітер, от бачите?
Ну скажіть хоч пару слів для YouTube каналу. Скажіть, будь ласка, пару слів, як створився гурт.
Я вам скажу так, якщо чесно, така була вісточка з гори. Пішов я до церкви в Страдчі на Благовіщення у 2022 році, коли ота війна почалася в лютому. І в мене таке, знаєте, покликання як людина мистецтва. Ціле життя я все ж таки співак, працював колись з Ігорем Білозіром, і не тільки з Білозіром, а Ігорем Богданом, великими артистами.
Я зрозуміла. Ви в ватрі?
Але це не в цьому річ.
Вибачте, ви в ватрі співали, так?
Так, але знаєте, не в тому річ.
Ага.
У мене був гурт «Орнамент», «Зорецвіт», але завжди я пропонував народну пісню.
Ага.
І коли, знаєте, на Благовіщенні мені щось так стало, думаю, ну а що я можу зробити як пенсіонер для воїнів? Я приїхав сюди, думаю, взяв інструмент той, і так, знаєте, почалося, отут пані Марія така є, вона десь тут є старша, вже десь під 80 років, вона прийшла, ще пару жінок, і ми так від цього часу, від Благовіщення почали збиратися. І от бачите, і сьогодні скільки людей приходить. І так кожної неділі по святах ми завжди співаємо, прославляємо Бога, прославляємо народну пісню і донатимо нашим воїнам, допомагаємо їм чим тільки можна.
А у вас десь Західний вітер, так.
І назвали вітер, знаєте, в мене було колись завжди якесь таке щось покликання, щось от до заходу, тому що завжди з заходу починалося. Степан Бандера починав звідси. Ну, а я думаю, ну не будемо бандерівці і так далі. Західний вітер, щоб той вітер приніс перемогу, приніс добро, тепло, мир всім в хату. Ну і хай Бог благословить вас, всю родину, всю Україну. Слава Ісусу Христу, слава Україні і до перемоги. І співаємо, ми так кажемо, співаємо, бо осінь золоті.
Дякую.
Товариство, всі співаємо! Рости черемшину! Я хочу почути Львів.
Вкраїну, рідний край. Бо я сиджу в криміналі за Вкраїну, рідний край. Сидів я один рочок, ой, сидів я другий рік. Прийшли браття українці, визволять мене на світ. Прийшли браття українці, визволять мене на світ. Одну браму розвалили, другу браму розтягли, взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели, взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели. Україно, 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 краю мій, я за тебе, Україно, муки тяжкії терпів, я за тебе, Україно, муки тяжкії терпів. Як вийшов я з неволі, вітер мною колихав, а як прийшов я додому, батько мене не впізнав. Як прийшов я додому, батько мене не впізнав.